Сподіваємося, що ця обласна рада буде кращою, ніж всі попередні обласні ради львівські, що ця обласна рада буде краще представляти інтереси своїх виборців, захищати ті інтереси, буде представляти інтереси відповідних територіальних громад. Передусім хотів би подякувати всім виборцям, тим українцям, які насправді свій вибір зробили ще тридцять першого жовтня, проголосувавши за ідею, за ідею, яку сьогодні несуть українські націоналісти передусім, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», інші політичні сили. Більшість львів'ян, мешканців Львівщини, голосувала не за подарунки, не голосувала за якісь матеріальні цінності, а голосувала за зміни, за майбутнє. Тож бажаю усім, щоб наша обласна рада ці сподівання виправдала. Я маю велику надію, що з цієї трибуни, що з трибуни президії, що у кабінетах Львівської обласної ради, представницького органу, не буде корупції, що наші рішення, наші виступи не будуть просто словами неживими, що на цій трибуні не буде неправда, неправда звучати. А, на жаль, дуже часто так було. Багато, впродовж багатьох років ми чули про великі успіхи у сільському господарстві, у нашій культурі, у промисловості, у підприємництві. А насправді ми бачимо, що сьогодні відбувається політичний тиск, політичні утиски, відбуваються під час формування органів представницької влади. Ми бачимо, що душать підприємців, ми бачимо, що забирають останні ресурси у наших селян, що нищать село. Ми бачиш, ми бачимо, що забирають нашу національну свідомість. Тому саме Львівська обласна рада має бути тим органом, на який сьогодні дивиться не просто Львівщина, а дивиться вся Україна із надією і сподіванням.